Як дізнатися, чи ти реально рухаєшся до фінансової свободи, а не просто крутишся на місці? Твій фінансовий прогрес – це не те, скільки ти заробляєш, а те, як змінюється твоя чиста вартість. Візьми аркуш або таблицю. Перше. Запиши всі активи: гроші, депозити, крипту, акції, нерухомість. Потім всі борги, кредити, розсрочки, заборгованості. Третє. Відніми друге від першого і отримаєш свою чисту вартість. Порівняй її через 3 місяці. Якщо сума зростає, ти на правильному шляху. А якщо стоїш на місці або падає, шукай, де витікають гроші або не працює інвестиційна стратегія. Але з аналізом інвестиційної стратегії треба бути обережним, бо ринок може знаходитись у фазі корекції, а ти інтерпретуєш це як свою помилку і почнеш фіксувати збитки. Це хибний підхід. В такому випадку краще відтермінувати аналіз своєї чистої вартості ще на 3 місяці, як приклад. За цей час ринок може заспокоїтись. Цифри не брешуть, вони показують реальний прогрес, а не відчуття, ніби стало краще. А ти колись рахував або рахувала свою чисту вартість? Напиши в коментарях.